Відчуваєш важкість в ногах, втому після прогулянки або навіть судоми уночі, часто ми приділяємо увагу великим м'язам. Це м'язам сідниць, пресу, спини, але забуваємо про фундамент нашого руху, про наші стопи і гомілки. І якщо вони перенапружені, це впливає на все. На вашу ходу, на вашу поставу, на ваші коліна і навіть на поперек. Всім привіт! Я Стейша, ви на каналі СТЕЙША В ШПАГАТІ, і сьогодні я підготувала для вас комплекс ефективних вправ, які дадуть вашим ніжкам свободу. А поки ми ще не розпочали, нагадую вам, щоб ви не забували підписатися на мій канал і ставити лайки. Ну що, поїхали? Сьогодні ми розпочнемо з вами з вправ на стопи. Ми стаємо в комфортному положенні, ніжки на ширині нашого тазу. І ми підіймаємось на носочки і стаємо на п'яточки, відриваємо носочки. І робимо таких 15 повторень. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Трішечки затримались, намагаємося відчути баланс. 9, стоїмо, 8, п'яточки високі, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ніжки ставимо вужче, робимо велосипедик стопами, переступаючи з ніжки на ніжку. При цьому ми дуже добре подаємо стопу вперед. Прям тянемо вперед, тянемо вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Загинаємо пальчики, намагаємось вагу тіла перевести на великий палець, не завалюючи стопу на мізинчик, на великий палець. Якщо у вас пальці взагалі не робочі і тяжко зробити взагалі цю вправу, то хоч якось намагаємось загнути стопу, в ідеалі поставити прямо на кісточки. Ага. І ось цю частину стопи ми добре штовхаємо вперед. І відчуваємо розтяжку в цій зоні. Тримаємося. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо ножку. Так само ми пальчики загнули, вага більше на великий пальчик. І подаємо стопу вперед. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо таке положення 10 разів. Оп, 10. І 9, і 8, 7, 6. І кожен раз вперед, носочок, вперед, носочок. І 4, і 3, і 2, і 1. Прекрасно. Робимо круговий стопою. Спочатку ми пальчики ставимо так, добре проминаємо в одну сторону, не забуваємо, що круг ми прям заводимо всередину, вперед, вбік, назад. Угу. Повністю коло поробили так само в іншу сторону. Добре, всередину подаємо. І так само робимо на іншу ніжку. Працюємо в одну сторону, намагаємось малювати велике коло стопою. Угу. І в іншу сторону, добре, всередину, назовні, всередину, назовні. І не забуваємо про перед. І зараз точно так само, тільки з зігнутими пальчиками. Ми згинаємо пальчики і малюємо так само коло, коло, коло. 5, 6, 7. Всю стопу дуже добре проминаємо і в іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу ніжку загнули пальчики і коло. Всерединку, вперед, в сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І добре всерединку, всерединку. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. Ставимо на великий пальчик вагу, ось. Просто ставимо ніжку і стараємось подати стопу в сторону, але стоїмо на великому пальці. Ось уявляємо, що це наш великий палець, і нам треба його ніби як відтягнути і відчути розтяжку. Угу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є друга сторона. Поставили на великий пальчик і відтягуємо всю стопу в сторону. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ножки ставимо досить широко, трішки ширше, ніж наш таз, і намагаємось стати на ребро стопи, максимально розвертаючи носочок. Звикаємо до цього положення. 10, 9, 8, 7, 6, 5. До речі, всі ці вправи можна включати у ранкову зарядку, або навіть робити, коли ми там зранку чистимо зуби, не знаю, вмиваємось, поки там щось робимо. Чим важко, наприклад, постояти в цій позиції і потягнути добре стопу. І ми тепер ніжки трошки згинаємо, це буде для нашого комфорту. І перекачуємось на внутрішню частину стопи. Мізинці припідняті, да, тягнемо внутрішню. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і 10 разів. Розкрили, закрили. Назовні, всерединку. 2 і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, 8, 9, 10. На одну сторону. Одна назовні, одна всередину і на другу. 10, і 9, і 8, і 7, і 6, і 5, і 4, і 3. Добре, подаємо вагу на одну ніжку, на другу, 2, 1. Прекрасно. Є. Далі будемо переходити до розтяжки наших гомілок. Для цього нам знадобиться йога-блок. Якщо у вас немає йога-блока, можна взяти, наприклад, книгу плюс-мінус такої ширини, висоти в плані. Це нам знадобиться для розтяжки. Беремо нашу книжечку чи наш блок і ставимо перед собою.
Угу. Далі дивимося, що робимо. Ми стаємо однією ногою, ось так, ніби на носочок. Стопа вся має стояти повністю. І опускаємо п'яточку до підлоги. І приклеїли повністю стопу. Далі ми все, що ми будемо робити, стопа має стояти в такому положенні. Саму стопу ми намагаємось не тримати в такому положенні, а прям добре розкрити, розплюснути по блоку чи по нашій книжечці, пальчики навіть трошки розкрити, щоб краще утримувати баланс на блоці. А іншою ногою, на даний момент в мене права нога, ми відходимо трішки назад. І ось ми починаємо з такого положення. Ми будемо розтягувати нашу гомілку. Вона зараз у нас, скоріше за все, в забитому, в затиснутому стані, тому ми будемо робити дуже ніжний рух, дуже ніжний і дуже плавний, особливо перші кілька разів. Значить, що ми робимо? Ми підкручуємо таз, подаємо ось так. Таз є. Спинка у нас рівна, ми тягнемось вгору. І нам потрібно перевести вагу зараз з задньої ноги на передню. Ми руки ставимо, як нам комфортно, мені, наприклад, перед собою, і переходимо вагою на передню ножку. Тут зразу п'яточка не відривається. Якщо ми будемо відставляти таз назад, у нас зменшується відчуття розтяжки. Якщо ми подаємо таз вперед, у нас збільшується відчуття розтяжки. Нам треба подавати таз вперед. І робимо такий рух 10 повторень. Розслабились, вдих і видих. Перевели вагу всю на передню ногу. 2. І вдих. І видих. 3. І вдих. І видих. 4. І вдих. І видих. 5. І вдих. І видих. 6. Вдих. І видих. 7. І вдих. І видих. 8. Вдих, видих. 9. Вдих. І залишаємося в цьому положенні. 30 секунд затримуємося, руки тримаємо як зручно. І весь час цих 30 секунд ми намагаємось добре штовхати сідниці вперед. Дуже класно відчуваємо ногу, головою тянемося вгору, спинка у нас рівненька. Ще дихаємо, звикаємо. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 і 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ми задню ніжку приставляємо поруч, щоб у нас дві ноги були по одній лінії. І зараз трішки ще додатково витягнемо задню поверхню. Ми опускаємось вперед, ніби ми хочемо зробити складочку, але коліна у нас рівні. І ми опускаємося просто до комфортного положення, щоб розслабити спину, але при цьому ще б тянула гомілка і задня поверхня стегна. І ми залишаємося в комфортному положенні також на 30 секунд. Якщо хочете кращого ефекту, руки ставимо на коліна і протискаємо коліна назад, включаючи в розтяжку підколінні сухожилля. Ви їх тут відчуєте. 10 секунд ми вже стоїмо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. І ми піднялись, зійшли. Тепер відчуйте різницю, наскільки нога, яку ми тільки що тягнули, наскільки вона відчувається легше вже порівняно з іншою. Переставляємо іншу ніжку, встали добре стопою, опустили п'яточку, лівою відійшли назад. І пам'ятаємо, перші рази дуже ніжні, глибокий вдих і видих. Плавно штовхаємо таз вперед, переводимо вагу на передню ногу, п'яточку намагаємось не відривати. Один. Відходимо назад, вдих і видих. Два. Вдих і видих. Три. Вдих і видих. 4. Вдих і видих. 5. Вдих і видих. 6. Вдих і видих. 7. Вдих, видих. 8. Вдих, видих.
9. Вдих, видих, залишаємось на 30 секунд. Добре подаємо таз вперед, звикаємо, головою тягнемось вгору, спинка рівна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Нормальне положення. Приставили другу ніжку, вивели в одну лінію і опускаємось вперед. В складочку відчуваємо задню поверхню стегна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно, ми підіймаємось. Дали трішки ніжкам відпочити, і тепер нам знадобиться якась поверхня по типу стіни. Ми підходимо до стіни для того, щоб краще утриматись. І стаємо двома ніжками на блок. Двома ніжками на блок. І робимо велосипедик, як ми робили на початку. Одна ніжка вниз, друга згинається, піднялись і замінили. І 10 раз. І 2. І 3. І 4. І 5. І 6, і 7, і 8. І дві ножки. Піднялись, опустились. Якщо легше буде, ми можемо повністю обличчям повернутися до стіни. 2. Піднялись, опустились, піднялись, опустились. 4. І 5 і 6 і 7 і 8. Залишилися п'яточками і потягнули себе вперед. Угу. І залишаємося в положенні 10. Якщо ручки достають до підлоги, прекрасно. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і зійшли. Ось такий у нас досить легкий комплекс вийшов. Я сподіваюся, ви вже відчуваєте легкість в ніжках. Якщо так, обов'язково напишіть про це у коментарі. Також не забувайте ставити лайки і підписуватись, якщо ви не підписані на мій канал. А також, якщо ви хочете стати спонсором мого каналу, підтримати мій контент фінансово, обов'язково поруч є QR-код на мій Донателло, також посилання в описі під цим відео. Я буду дуже вдячна вам за підтримку мого каналу і мого контенту. Всім па-па! До зустрічі у наступних відео!